Вони усміхаються та радо вітають побратимів. Двічі на тиждень в Жмеринці ветерани війни приходять до спортивної зали, щоб не втрачати форму, запал і жагу до життя. Адаптивний клуб у Жмеринці – один із п'ятнадцяти переможців всеукраїнського конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти. Нестримні». Його реалізують спільно з благодійним фондом М Х П «Громаді» в межах програми М Х П «Поруч», яка охоплює тринадцять областей України.
Сьогодні ми маємо можливість відкриття адаптаційного спортивного клубу для наших ветеранів. Це був конкурс «Час діяти нестримні». Ми вже маємо можливість відкрити третій такий клуб, і попереду ще буде. Ми будемо підтримувати завжди, так як підтримували, і навіть робити все можливе для того, щоб наші хлопці відчували себе впевнено вдома і могли пройти реабілітацію і могли адаптуватися знов до нормального життя.
Успіх проєкту – результат партнерства громади, держави, бізнесу та небайдужих людей.
Можливо, держава не завжди є така ефективна, як бізнес, а це об'єднання зусиль і держави, і бізнесу, і громади. От коли ми всі разом, тоді у нас виходить робити такі класні проекти. Ем ха пе громаді – це взагалі, це моя любов, це люди, які зі мною поруч десять років, які завжди залучаються, з якими ми співпрацюємо, які реагують на потреби громад.
На умовах співфінансування проєкт отримав грантову підтримку від державної установи Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді та спорту України в межах програми Президента України «Активні парки», благодійного фонду М Х П «Громаді» в межах програми реінтеграції ветеранів М Х П «Поруч», а також фонду імені Федора Шпига.
Бачачи вас, бачачи ті важкі травми, які ви отримали, захищаючи нашу територіальну цілісність і незалежність, ми розуміємо, що то, що ми зараз робимо для вас, воно, можливо, і недостатньо, але ці перші кроки, які допомагають вам адаптуватися у цьому середовищі, є позитивними.
На умовах співфінансування проєкт отримав двісті тисяч гривень державної та грантової підтримки, ще двісті тисяч – внесок самої громади. Успіх не лише у фінансах, а й в залученні місцевої спільноти.
Якщо е, у вашому клубі хтось з ветеранів захоче стати тренером або відкрити подібний осередок так само в вашій громаді, в місті або, можливо, десь поруч, ми також готові, відкриті до співпраці. Тренер може звернутися е, до нас листом, і ми звертаємось до міністерства, і міністерство виділяє вже кошти окремо на цей клуб.
Новий спортивний простір – перший ветеранський в громаді. Під керівництвом тренера-реабілітолога тут займаються безкоштовно. Для військових це не просто тренування, а реальний шлях до адаптації.
Мені з ними вдалося налагодити відносини, вони мене розуміють, я їх розумію. Я можу тільки спостерігати, от останній прийшов Юра, ну він весь там пошкальований, у нього пластини кругом стоять. Перші заняття, коли ми почали, він е, грів штанги, хто знає, він важить двадцять кілограмів, я йому допомагав. У нього права рука взагалі не працювала. Зараз він вже тридцять п'ять кілограм, стабільно приходить, він відчуває, що є покращення, він себе навіть почав краще почувати. Ну і саме спілкування. Буває таке, що вони прийдуть, може там навіть дещо зроблять, то ми от просто сидимо, спілкуємося з ними.
Павло Адамус до війська пішов ще на початку війни. Поранення в голову поблизу Лиману у дві тисячі двадцять другому змінило все. Та завдяки реабілітації він знову навчився говорити й ходити.
Два рази в тиждень якраз нормально, щоб і поговоримося, і позанімалися, і якраз і набираю, і поступово набираєш силу.
Для військових тренування – це більше, ніж спорт. Це можливість відновити тіло, очистити думки, повернути контроль над життям. Саме для сучасних героїв і створений проєкт, для тих, хто заплатив найвищу ціну за мирне небо.